Добрий день, дітки! Третій місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима, та поволі сонце гріти починає крадькома. Про який місяць розповідається у віршику? Так, про місяць лютий. Українська назва лютий нагадує нам про суворі люті морози. Також у давнину місяць називали межень, що позначає межу між зимою і весною. Зимобором – час, що забирає у зими її морозну силу. Криводоріг і казибрід за те, що робить дороги і стежки кривими через велику кількість снігу. В давнину цей місяць також називали вітродуй, сніжень, крутень, сніговій, за снігопади, морози, хуртовини та заметілі, що часто припадали на цю пору року, а іноді й бокогрієм, бо починало пригрівати сонечко. Лютий – останній місяць зими та другий місяць нового року. Підступний і мінливий лютий – найкоротший місяць року. О цій порі шаленіють вітри, сичать морози. Хоч за своїм характером він і найбільш непередбачливий, але сонце все одно повертає на весну, а день збільшується на 3 години. Як би не коверзувала зима, а лютневий сніг весною пахне, казали наші пращури. Братик січня білий лютий, в білі валяночки взутий, біла шапка, рукавиці, тільки світяться очиці, а личко рум'яне, як сонечко раннє. Пустотливий січня братик кидав в вікна сніг лапатий. Сипле, сипле сніг під ноги, замітає всі дороги. Братик січня не вгаває, поспішає, поспішає, здогадався пустунець, що зимі іде кінець. Лютий – примхливий і важко прогнозований місяць. Протягом навіть одного дня погода може різко змінюватися. Він повний несподіванок. Може морозити, хурделити, а може і гріти. Лютому характерні пронизливі сніговії, колючі морози, вітри й перемети. В цей час найглибше промерзають водойми. Морози всередині лютого – останнє зусилля зими перед настанням весни. У лютому йде боротьба між зимою і весною. Незважаючи на сонячні дні, земля промерзає ще глибше, і це пов'язане з тим, що більшість сонячного тепла відбивається білосніжною поверхнею. Отже, й справді це місяць, що має люту вдачу. Він в зимі останній, діти, місяць лютий, кожен зна, хоч морозний і сердитий, та за ним іде весна. В небо глянеш, мружиш очі, сяють промені ясні, покоротшали вже ночі і зробились довші дні.
Лютий – останній місяць зими. Холод, крижаний вітер, хуртовини, але все ж відчувається наближення весни. Лютий – це час контрастів. Іскристо білий від снігу в сонячну погоду, сірий, коли захурделить, і прозоро-блакитний у передвесняному очікуванні. Звичайні явища у лютому – хуртовини, тумани, посилення вітру, ожеледь, налипання мокрого снігу. Та як би не сердився лютий, він не може змінити віковічного природного циклу, за яким після цього місяця наступає весна. А місяць лютий не такий вже й лютий, і сонце посміхнулося згори, південний вітер, трохи вже забутий, полоскотав заснулі явори. Дволикий місяць і такий мінливий, лютневий сніг весною вже пропах, то завірюхи, то мороз, то зливи, а небо синє, мов казковий птах, міняються січневі панорами, зима згортає білі килими. Як не крути, весна не за горами, бо місяць лютий – це кінець зими. Дякуємо за увагу. До побачення.